Я сам з Луганську. Давно вже переїхав до Києва. Може, дуже рахуюся як киянин. А коли почалась війна в 2014 році, я от останнього разу там був у відрядженні, бачив, як там все починалось, як штурмували погранотряд луганський, что ни на есть отребье, ну, вот, которое могли пособирать, и вот оно почувствовало в себе силы, им выдали оружие, і вони там почали встановлювати свої порядки. І я дуже-дуже хочу, щоб ця моя мала родина була звільнена. Ну, от це програма максимум для мене. А взагалі сили дає те, що, ну, не можна зараз все бросити, кинути і там устати. Ми всі устали дуже, але, ну, на жаль, війна не закінчилась, ворог поруч, він намагається нас знищити і кидати ти себе кожен день зранку, так, все, сьогодні треба ще раз пережити день, виконати задачу, не допустити того, щоб ми програли як країна, як нація. О, от це і дає силу. Треба якось всім підвестися, що ли, і зрозуміти, якщо ми не вистоїмо, ніхто не останеться в стороні. Всі, всі, всі загинуть або будуть вимушені виходити. Ворог хоче знищити нас як націю, тільки за те, що ми є самими собою. І нікому не залишиться місця, якщо ми програємо. Тому треба воювати з ворогом.